Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, дві посилочки, які приїхали мені з сайту AliExpress, тому у нас сьогодні розпаковочка. Давайте почнемо з більшої. Чому? Тому що тут два замовлення. Хоча робив обидва, точніше, обидві посилки замовляв в один день. Мається на увазі три замовлення. Раз, два, і ось ця більша. Чомусь дві покупки потрапили в одну посилку, упакували, а інша поїхала третьою. Вже сам заплутався. Робив три замовлення, два з них кинули в одну посилку, а інша кинули в іншу. Тому три товара в двох посилках. Отже, друзі, перша посилочка, точніше покупочка, знову я щось, бляха, розшматував так. Тут у нас чехольчик, бампер, як хочете, так і називайте. Олексію Олексійовичу на його Xiaomi 13T Pro. Такий приємний на дотик, я вам скажу, реально приємний. Серединка в нього, не знаю, можливо, вам видно, можливо, ні, тому що не зовсім останнім часом, чи не тільки останнім, щось фокусується мій 11T без Pro. Така зроблена нібито текстурка, щоб він не ковзав, можливо. Знизу такі блискучі нібито і зверху вставочки. І вони там також нібито не просто, а таке щось в стилі карбону, якихось там кубиків зроблено. От такий гарненький, червоненький, я не знаю, не всі люди люблять такий колір, а мені для смартфона подобається. Олексію Олексійовичу також, я йому замовляв інший, ви бачили тоді, коли купував йому телефон в минулому році. Але у формі, він, ви знаєте, інкурсант, форма темна і, відповідно, він не то, що затирається, він стає, от, особливо по куткам, стає такого майже чорного кольору. Тому замовив. Далі, друзі, друге замовлення. Бачимо такий мішечок з написом RockBros. Тут у нас Тут у нас велоперчатки. Також бачимо мішечок такий на цьому замочку, як він забув називається. Ой, там ще щось лежить. Нічого цікавого, одним словом. Якийсь китайський папірець кинули нам. Ну і самі перчаточки. Ой, на вигляд такі дуже тоненькі. Не знаю навіть, як вони будуть ходити. Звичайно ж гарні. Зараз спробую вам зробити фокус. О, гляньте, такі в чорно-світло-сірому кольорі з червоненькою вставочкою, на якій написано Rock Bros. А на чорненькій зроблена така ніби павутинка. І ця павутинка не просто, а вона така нібито прогумована. Ці самі ниточки, вони гумові. Зсередини бачимо накладочки такі зроблені всередині, мабуть, чи то силікон, чи ще щось для більш комфортної їзди. Ну і само собою липучка, яка дозволяє легше одягати і знімати. І на самій липучці також бачимо логотипчик Rock Bros. Rock Bros – це досить відома контора, яка займається виробництвом різних велотоварів. Бачите, розмір XL. Зараз я все це роз'єднаю і ми наміряємо. Давайте, щоб не займати час, я одягну і покажу. Друзі, ну що, дивіться, спробую, не знаю, як воно там буде фокусуватись, показати, як воно виглядає на руці. У мене лапа така досить величенька. Покажу вам обидві. Виглядають дуже круто. Відчуття також. Не знаю, як оця тоненька, бо дуже тонесенька тканинка. Сподіваюсь, ходитимуть, але не знаю. Отак, перше відчуття, перше враження, ну просто супер. Мені дуже подобається. До речі, є оці, знаєте, які допомагають легше знімати, такі як петельки. На деяких вони між пальцями йдуть, а ось тут, бачите, зроблені на двох середніх пальцях.
Однозначно рекомендую. Не знаю, ще раз повторюсь, не знаю, як вони будуть носитися, а отак на руці і ну, просто мені дуже подобається. Хто в велотемі, будь ласка, посилання залишу. Вогонь. Ну і відповідно друга посилочка, а товар третій. Коробочка, яка постраждала в дорозі. Сподіваюсь, з товаром все окей. Тільки щось воно там все розбирається на запчастини. Друзі, а приїхали мені тут. І як тепер воно все це має бути? Зараз давайте я все-таки складу за камерою, щоб було швидше, і покажу. Шановні глядачі, розібрався я, зібрав, все це виглядає ось так. Зроблено все дуже-дуже якісно. Ось таким чином все це буде виглядати на рулю. Тобто, за потреби ми беремо за рожки. Тут є така площадочка для того, щоб полегшити навантаження на руку при їзді. Ну, одним словом, я задоволений. Єдиний момент, такий не дуже приємний. Я вам сказав, до речі, приїхали гріпси. Тому що сказав, приїхали, а здається, не доказав, що. Тобто, по-простому, по-народному, ручки до велосипеда. Хто мене знає і, можливо, дивились відео, то ви бачили, що я так, як аматор, трішки катаю на велосипеді. Єдиний момент, який не сподобався, ось на лівій не зовсім до кінця заходить цей болт. Не знаю, що там, чи то так різьба нарізана. Ну, коли поїду у веломайстерню до свого товариша, друга і, відповідно, спеціаліста, в нього є, якщо що, то він доріже далі, можливо, тому що не просверлено, не прорізана різьба, як треба до кінця. Але в цілому все дуже-дуже якісно. Така Досить і водночас не зовсім туга. Оця середня сіра вставочка, вона більш тугіша така, але не пластик однозначно, а якась гума щільніша. А оця сама ручка, як ми в народі називаємо ручки, да, вона така досить м'яка. Ну, одним словом, ось приблизно отак воно буде на велосипеді. В комплекті також йшов сам шестигранничок, яким ми все це закручуємо. Ну, ось якось так. Друзі, отже, такий в мене вийшов невеличкий огляд, розпаковочка і огляд велотоварів двох, гріпси і велоперчатки, ну і, відповідно, захист до смартфона. Кому сподобалось, звичайно, поставте вподобаєчку, лайк. Кому не сподобалось, можете щось мені там написати. Всім дякую за ваші перегляди, за коментарі. Не розбігайтесь, тому що дивлюсь, останнім часом дехто там відпадає. Ну, не знаю. Копать поки в мене нема можливості. Навіть не те, що все позаростало, а поки я не зробив свій автомобільчик. Тому ось так. Дегустації, розпаковки. Ну і поки все. Ще раз всім велике дякую, друзі. Тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!